Здравствуйте, меня зовут Аня, мне 9 лет.
Дивіться, які в неї гарні вушка. Як вона сміється. Ти вилита принцеса. Оплески!
Спасибо.
Як називається твій номер?
Белый лебедь.
Ну що, переходимо до номеру?
Да.
Вперед!
Спасибо.
Це клас, правда? Зірочка. Опа!
Молодець! Дивлюсь на тебе і бачу зірку. Ти зірка, за якою хочеться спостерігати, і на тебе хочеться загадувати бажання. Я кажу так!
Спасибо.
Это настоящее волшебство, замирание сердца, сложнейшие трюки. Ты невероятно красивая и хрупкая, словно ветерок. Я тоже говорю «да», умница.
Спасибо.
Я не пам'ятаю, щоб я бачив дев'ятирічну дівчинку, яка б так класно виступала. Ти молодець. У тебе три так.
Спасибо.
До зустрічі!
Гарна дівчинка, правда? Блін, в мене тут аж, стидно сказати, кольця. Я так переживав.
Спасибо.
Ну, что скажешь? Как там?
Хорошо.
Я чуть не расплакалась или расплакалась, уже не знаю, надо посмотреть, девочки.
Якась така любов. Якась така любов всередині грає в мене. Йой-йой-йой.